Визначні пам'ятки Вінниці. Фонтан та набережна Roshen. Єдиний в Україні і найбільший в Європі плаваючий фонтан знаходиться у Вінниці. Світломузичне шоу фонтанів у Вінниці стало туристичною визначною пам'яткою не лише міста, й усієї України. Найбільший у світі річковий світломузичний фонтан на відкритих водоймах та ще реконструйована набережна Roshen були відкриті четвертого вересня дві тисячі одинадцятого року. Фонтан розташований в руслі річки Південний Буг і має довжину сто сорок метрів і висоту струменя до шістдесяти метрів. За роки свого існування на набережній Roshen побували чимало туристів з усіх куточків України. Унікальність фонтану Roshen у тому, що він не стаціонарний, а плаваючий. Для збереження взимку затоплюється, перебуваючи в холодні дні під льодом. Національний музей-садиба імені Пирогова. Музей Пирогова відкритий на території садиби Вишня, де останні двадцять років жив і працював відомий хірург, анатом, вчений і педагог Микола Іванович Пирогов, якого вважають засновником військово-польової хірургії, а також Товариства Червоного Хреста. Музей-садиба Пирогова відносять до найважливіших об'єктів культурної спадщини України. На території музею ви зможете побачити будинок, в якому жив геніальний хірург Микола Іванович Пирогов. Тут є все про життя і діяльність всесвітньо відомого лікаря. Музей-аптека з інтер'єрами приймальні та операційної. Церква Некрополь, де покоїться забальзамоване тіло ученого. Меморіальний парк, в якому збереглися дерева, посаджені Пироговим. Водонапірна вежа. Візитівка Вінниці – сто шестирічна башта на Європейській площі. Вона була побудована в тисяча дев'ятсот одинадцятому році для першого міського водопроводу, як водонапірна вежа у Вінниці. Дивно, але будівля до сих пір виглядає майже так само, як і раніше. На сьогодні Вінницька вежа вже не просто колишня водонапірна башта, це частина культури міста. У вежі розташована частина музейної експозиції меморіалу революційної та бойової слави. А також вона є меморіалом пам'яті вінницьких воїнів, які загинули під час Афганської війни. Висота вінницької культурної візитівки двадцять вісім метрів. Ставка Гітлера Вервольф. Незважаючи на те, що зараз колишня ставка Гітлера Вервольф практично зруйнована, комплекс є одним із найзагадковіших споруд в центральному регіоні України. Сюди досі влаштовують експедиції. Знаходиться ця історична пам'ятка неподалік Вінниці, поблизу села Коломихайлівка. Вінницький Вервольф фактично був зменшеною копією головної ставки Гітлера Вервольф Вельфшанце у Східній Прусії. Ставка Гітлера тоді і зараз дуже відрізняється. Територія ставки у ті часи складалася з двох зон – основної і центральної. Центральна зона була огороджена дротяною сіткою висотою приблизно два з половиною метри, а понад нею була протягнута два рядки колючого дроту.
Також тут було збудовано електростанцію, а на березі Південного Бугу було споруджено станцію водогону. По всій території через кожні двісті метрів встановлено стаціонарні спостережні пости, укріплення, кулеметні гнізда, позиції для польових гармат. Обласний краєзнавчий музей. Музей розташований на території колишнього єзуїтського монастиря, нинішнього історико-архітектурного комплексу «Мури». Якщо ви ніколи ще не бачили скелета мамонта, то тут ви зможете на нього подивитися. У музеї представлені унікальні предмети скіфського і сарматського періодів, велика нумізматична збірка, а також етнографічна колекція, вироби гончарства, ткацтва і вишивки, народний живопис. Фонд Вінницького обласного краєзнавчого музею налічує понад двісті тисяч експонатів. Вінницькі мури. Історико-архітектурний комплекс Вінницькі мури складається з оборонних і храмових споруд сімнадцятого століття, включає єзуїтський монастир, костел, колегіум і конвікт, гуртожиток, домініканський монастир і костел, навколишні їх оточені мури. Для того, щоб уберегти споруди від нападів татар та інших загарбників, навколо них було вирішено звести спеціальні укріплення, які пізніше прозвали мури. Спасо-Преображенський кафедральний собор. Преображенський кафедральний собор був зведений в вісімнадцятому столітті як костел Домініканського монастиря. У тисяча вісімсот тридцять другому році комплекс був переданий у володіння православного духовенства. Монастир був скасований, а храм перебудований під православний собор. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року функціонував як зал органної музики. П'ятничанський замок. Колишній маєток Грохольських, земельного судді та його сина воєводи. Будувався як палац і оборонна споруда. Всередині розташована бібліотека на десять тисяч томів. Є тут колекція картин та зброї. Зовні були стайні і звіринець з оленями, липова алея, оранжерея. Зараз тут розташований ендокринологічний центр, але охочі можуть подивитися на цю пам'ятку архітектури. Музей «Автомотовелофоторадіо». Що варто відвідати в Вінниці всякому любителю техніки? Це експозицію раритетних автомобілів та старих мотоциклів. У зібранні, започаткованому колекціонером Стрембіцьким більше сорока років тому. Сотні експонатів і вони всі на ходу. Посидівши за кермом рідкісного Вілліса, у музеї ретротехніки також можна подивитися різноманітні антикварні речі від патефону до друкарської машинки і вдихнути п'янкий дух минулого.